В Іспанії оголошено найвищий рівень небезпеки через можливі повені. Це друга хвиля негоди, яка накриє країну. Буквально кілька тижнів тому раптова злива та повені спричинили значні руйнування та забрали життя понад 200 людей. Деякі райони буквально пішли під воду після проливних дощів. Цього разу про небезпеку Україні попереджають завчасно. В регіоні Коста-дель-Соль на півдні вже евакуйовано тисячі місцевих жителів. Найближчими днями урагани представляють загрозу для південної провінції Малага, Каталонії та багатостраждальної Валенсії. Про наслідки попередньої негоди та можливі нові ризики дивіться у сьогоднішньому огляді. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Гучним нагадуванням для світу має стати потепління в атмосфері, що спричиняє такі масштабні затоплення. Зливи накрили країну відразу після рекордної хвилі спеки, яка лютувала в Іспанії в серпні. В Андалусії цього року зафіксували найспекотніший день за всю історію. Температура там піднялася до рекордних 47 градусів. Державне метеорологічне агентство Іспанії повідомляє, що за останнє десятиліття було зареєстровано 24 хвилі тепла, що вдвічі більше, ніж за кожне з трьох попередніх десятиліть. Влада заявляє, що очікується виняткова і справді рідкісна ситуація з опадами. Як повідомляється, рекорд Мадрида в 87 літрів на квадратний метр в 1972 році швидше за все буде побитий. Очікується, що тут випаде 120 літрів опадів на квадратний метр. Мешканцям було надіслано текстові повідомлення з інструкціями залишатися вдома та не користуватися автомобілями. Відомо, що на початку листопада найбільше постраждала автономна спільнота Валенсія та її одноіменна столиця. Влада країни оголосила триденну жалобу, а також пообіцяла надати всю необхідну допомогу мешканцям постраждалих районів. Дощі призвели до відключення електрики, перекриття доріг і припинення руху звичайних і швидкісних поїздів. Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес назвала стихійне лихо в країні безпрецедентним. Кількість жертв щодня збільшувалась. До пошуково-рятувальних робіт залучили військових та авіацію. Тіла загиблих шукали, зокрема, за допомогою дронів. А з постраждалими працювали військові психологи, як повідомляли іспанські ЗМІ. Бригади швидкої допомоги шукали тіла в автомобілях, серед уламків, на затоплених перших поверхах приміщень та пошкоджених будівель.
Також внаслідок стихійного лиха північний схід Іспанії залишився без транспортного сполучення. Було паралізовано роботу шкіл, медичних закладів та великих підприємств. Після півночі 5 листопада ураган перемістився у бік Барселони. Жителі регіонів Баш-Льобрегат, Барселонес, Гараф, Маресме, Західна Долина та Східна Валес, а також Жирона отримали на свої мобільні телефони повідомлення з закликом уникати будь-яких критично неважливих поїздок та проявити крайню обережність у районах навколо зон затоплення. За 2 години інтенсивні опади затопили дороги, вулиці та перші поверхи в муніципалітетах Баш-Льобрегат, у тому числі в аеропорту Ель-Прат, де вода почала накопичуватися не лише на злітно-посадкових смугах, а й у терміналах. Також було перервано рух швидкісних поїздів між Барселоною і Тарагоною через воду, що скупчилася в тунелі. Інтенсивність дощів викликала повінь у кількох річках настільки, що каталонське водне агентство випустило попередження про можливий розлив у басейнах Франколі, Бесос і Льобрегат, що тече зі швидкістю 115 кубічних метрів на секунду. Станом на 12 листопада Національна метеорологічна служба Іспанії оголосила найвищий рівень тривоги для провінцій Тарагона, Малага та Валенсія. Лише 2 тижні тому раптові повені у Валенсії та інших регіонах Іспанії забрали життя понад 200 людей, спричинивши значні руйнування по всій країні. У середу 13 листопада в Іспанії було евакуйовано тисячі жителів, оскільки сильні дощі та шторми продовжують загрожувати країні. Метеорологи попереджають про дуже сильні зливи, зазначають, що під загрозою також перебувають провінції Малага, Гранада, Північний Кастельйон і Південна Тарагона, а узбережжя Валенсії перебуває в стані підвищеної готовності. Метеорологічна служба оголосила червону тривогу, очікуючи, що в Тарагоні, Малазі та Валенсії за 14 листопада випаде до 180 мм опадів. Потужні дощі прогнозували до п'ятниці 15 листопада. Станом на 14 листопада було оголошено помаранчевий рівень тривоги для провінції Гранада, де прогнозується від 40 до 120 мм опадів. За інформацією рятувальних служб Малаги, було евакуйовано понад 1000 будинків і майже 3000 осіб. На кадрах із соціальних мереж видно, що комерційний центр Малаги спорожнів, а автомобілі ледве рухаються в підвищеній воді.
Також відомо, що в Іспанії відміняють масові заходи. У Малазі перенесли старт фіналу Кубка Білі Джин Кінг між Іспанією та Польщею. А аеропорт Малаги, четвертий за завантаженістю в Іспанії, скасував 15 рейсів і перенаправив ще 5. Зображення з місцевих телеканалів показують, що вхід до аеропорту було затоплено. Навіть в перебіг такої трагедії не обійшлося і без скандалів. Жителі постраждалих районів стверджують, що тривогу було подано невчасно, коли багато міст вже були затоплені. Впевнені, що наслідки можна було б зменшити, якби місцева влада краще спланувала ситуацію, але вони відреагували занадто пізно. У зв'язку з цим розлючений натовп закидав монархів брудом в зоні, яка постраждала від повені. Також місцеві жителі обурювалися, що представники влади приїхали з офіційним візитом лише через 6 днів після трагедії і висловлювали невдоволення затримкою у наданні допомоги постраждалим. Іспанія виділить майже 11 мільярдів євро на ліквідацію наслідків повені. Влада вживає рішучих кроків для подолання наслідків повені. План, зокрема, включає відстрочки з виплатами за кредитами, грошову допомогу на відновлення житла від 20 до 60 тисяч євро, а також податкові послаблення. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес оголосив про термінові заходи з підтримки громадян і бізнесів, що постраждали від нещодавніх масштабних повеней. Санчес повідомив, що уряд планує витратити 838 мільйонів євро у вигляді прямих грошових виплат людям, які постраждали від повеней, в результаті яких минулими тижнями загинуло понад 200 людей. Кошти будуть виділені у вигляді кредитів та грантів для допомоги постраждалим від раптових повеней. А ось новий пакет допомоги розраховано на компенсації для найбільш зруйнованих муніципалітетів у Валенсії, Кастильї-Ла-Манчі та Андалусії. Крім усього вище згаданого, повінь століття в районі Валенсії знищила плантації фруктів та цитрусових, унаслідок чого ціни на них у Європі будуть зростати. Через руйнівні повені в Іспанії очікується дефіцит мандаринів у німецьких супермаркетах і різке підвищення цін напередодні Різдва. Експерти попереджають, що ситуація може призвести до зростання вартості фруктів від 20 до 30%. Масштаб стихійного лиха вразив місцевих фермерів, які втратили більшу частину врожаю мандаринів та апельсинів. Внаслідок цього поставки цитрусових із Валенсії практично зупинилися. Це може мати серйозні наслідки для європейського ринку фруктів, зокрема напередодні святкового сезону. Для уникнення серйозного дефіциту постачальники шукають альтернативи в інших країнах, але через глобальні проблеми з урожаєм знайти достатню кількість фруктів буде важко.